Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про визначення місця проживання дитини. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про процес визначення місця проживання дитини та мобілізаційні процеси і перетин кордону за цими підставами. Зараз важливим питанням сімейного права стало визначення місця проживання дитини, бо є купа причин та нюансів використання цього процесу. Одна з них – за новими нормами відстрочка від мобілізації одиноким батькам надається з певними умовами. На каналі вже є детальне відео на цю тему. Питання місця проживання дитини було актуальним і до війни. Для виїзду за кордон із дитиною потрібна була згода другого з батьків. А зараз це питання трансформувалося у зв'язку з військовим станом та обмеженням виїзду. Також цей момент важливий при стягненні аліментів. Право на аліменти має той, з ким проживає дитина. Ще одна важлива обставина, про яку не всі знають. Якщо через конфлікт хтось із батьків просто забере дитину та відвезе кудись, то ніхто нічого зробити не зможе, поліція не допоможе без вирішеного питання про місце проживання дитини. Бо у батьків рівні права відповідно до закону до моменту вирішення питання проживання дитини. Оскільки це питання не завжди вирішується швидко, <clears throat> та не всі, не всі способи є результативними, то варто займатися вирішенням заздалегідь, а не чекати, поки буде запізно. Крім того, це питання можна вирішувати тільки до чотирнадцятиріччя дитини, бо після цього дитина сама обирає, з ким із батьків жити. Отже, основні способи вирішення питання проживання дитини та неочевидні моменти актуальні саме зараз. Перше. Якщо між батьками згода, то питання проживання та забезпечення дитини можна вирішити нотаріальним договором. Це швидко, не дуже дорого, результат, здавалося б, ідеальний. Але я завжди раджу бути обережними з таким договором, бо він має свої недоліки. Починаючи від того, що на відстрочку від мобілізації він точно ніяк не впливає, та завершуючи тим, що такий договір може зашкодити при його невиконанні, бо не всі питання можна автоматично перенести в суд у такому разі. Друге. Вирішення питання проживання дитини через орган у справах дітей. Місцевий орган призначить засідання комісії, викличе обох батьків, проведе з ними бесіди, оцінить інші підстави, обставини та винесе відповідне рішення. У цього процесу теж є недолік. Він, по суті, не є виконавчим документом, хоча в законі написано, що й обов'язковий для виконання.
Третє. Кінцевий та виконавчий документ. Рішення суду. Вирішення питання проживання дитини через суд. Рішення суду є підставою для відстрочки та навіть допомагало людям перетинати кордон, хоча не є достатньою підставою з точки зору прикордонників. Звернення до суду відбувається шляхом підготовки та подачі справи, позовної заяви з необхідними документами, тобто доказами. Також до судового процесу обов'язково залучається орган у справах дітей, в якому теж треба буде пройти перевірку та отримати висновок про доцільність проживання дитини з одним з батьків. Часто питають, які докази треба збирати. Вичерпного переліку немає, можна збирати стільки, скільки є можливість. Основна суть – довести наступне. Відповідальне ставлення до своїх батьківських обов'язків, стан здоров'я батьків та дитини, матеріальне становище батьків, тобто щоб утримувати дитину, можливість забезпечення належних житлових умов, сімейний стан батьків, соціальні зв'язки дитини, її психологічний стан, місце та процес навчання чи розвитку. Інші обставини, шкідливі звички, неможливість виконання з батьків цих обов'язків та інше. Також суд та орган у справах дітей поспілкуються з дитиною, дізнаються її думку. Звісно, якщо дитина може її висловити. Питання дітей не є легким у процесі розпаду сім'ї. Тому я б радила підходити відповідально та зважено, робити все одразу так, щоб потім через рік не жалкувати про обраний шлях дій. Якщо є сумніви чи запитання, звертайтеся. Якщо маєте питання чи хочете поділитися досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!